І з'ясувалася прямо страшна історія. Заровавель, не дивлячись на те, що у нього далеко не іудейське ім'я, і взагалі-то він явно наближена особа до перського царя, взагалі-то він, так би мовити, ходить як перс, говорить як перс, тільки прийшов він тут в наш Єрусалим і всім розказує, що він іудей. Нормальний хід, взагалі шикарний. Звісно, що ізраїльтяни такого нахабства терпіти не будуть. Ну і що, що цей, прости господи, ізраїльтянин будує другий храм? Ну і що, що він на короткій нозі, руці і іншими частинами тіла близький до Кіра Великого? Це все фігня малята. Взагалі-то храм про нього точно знає, що він у нас далекий-далекий родич Єхонії.